Всім привіт, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу таку цікаву тему подивитися, що у вас зараз болить, якась важлива така тема для вас і що вам з цим треба робити. Буде, давайте три варіанти зроблю і коротко по кожному розповім. Обирайте свою карту і подивимось. Що у вас болить? У вас зараз болить ваша душа, страждає емоційна сфера, хочеться спокою, хочеться гармонію відновити, хочеться, щоб все йшло спокійно, поступово, і щоб у вас зменшилась ваша тривожність. Хтось хоче вирішити проблему, яка тягнеться уже дуже давно. Так, про яку сферу життя зараз йдеться мова? То давайте уточню трошки. Серце розбите. Про особисте життя ви зараз пропрацьовуєте уже більше всього, що е, якісь свої травми. Хтось вийшов із трикутника і намагається себе тепер привести до ладу, в когось тут було розбите серце через особисте життя. І зараз ви якраз таки всіма силами намагаєтесь це все відновити. Що вам з цим всім робити? Завершувати. Так. Треба переставати про це думати і думки перенаправляти зовсім в інший бік. Зараз треба акцент зробити на собі, на своїй внутрішній гармонії, відновлювати баланс. Комусь тут дуже добре допоможе поїздка кудись, можливо, навіть за кордон. Вона якось вас підштовхне до швидшого заліковування саме цих ран. Комусь тут попередження, що поїздка, яку вам в найближчим часом запропонують, буде для вас е, не сильно гарною, тому що там є якийсь підступ. А про що це тут у нас? Тут ніби вам запропонують поїздку, в якій е, ви знову будете стояти на виборі. Тут ніби, знаєте, наприклад, колишній, ви будете їхати, і він буде вам говорити про те, що давайте почнемо все заново і відновимо наші емоції, почуття і почнемо новий якийсь цикл. Але я бачу, що ви тут настрої, налаштовані рішуче і закриваєте, ви не приймаєте цього всього вже. І ви це робите правильно, тому що Треба зараз йти від цих всіх ілюзій. Ви вже стали раціональною людиною і бачите реальну ситуацію, а не слухаєте тільки слова. Тому єдине, що скажу, ви рухаєтесь правильним шляхом. Якщо дійсно, знову про поїздку, якщо ви хочете поїхати, то поїдьте краще кудись самостійно для вашого релаксу, для перезагрузки. Давайте ще одну карту дістану. І зараз, знаєте, такий час, коли вже пора втілювати свої мрії, а не чиїсь інші. Так, випав якраз таки принц, король. Так, ви вже закрили цей а, етап. Ви дуже сильна людина, вам це треба зрозуміти, тому що закривати кармічні а, якісь моменти завжди дуже важко. І вас цим зробили сильнішою людиною. Ви навчилися чомусь, дуже багато, я вас розумію. І тому зараз саме акцент на ваші емоції, на ваш спокій. Можливо, якраз таки десь до річки вам поїхати, десь де є вода, щоб змити в себе весь цей бруд і негатив, негативні емоції, які накопичились. Можливо, комусь іще варто виплакати свої накопичені емоції. Може бути і такий варіант. Фух, аж у мене сльози виступили <laughs> на очах. Так, давайте дивимось другий варіант, що болить. І тут сімейна тема якась. Тема стабільності, тема якась пов'язана із близькими вам людьми, з родичами, можливо. Це може бути будь-хто із вашого такого рідного оточення. А що саме там? Давайте. Дивіться, тут може бути щось пов'язано або ж з вашою дитиною, яка, яка що? Тут у мене декілька варіантів одразу. У когось програється так. Наприклад, ваша дитина починає йти вже своїм шляхом, якийсь, наприклад, починає роботу якусь свою, вже заробіток, і ви переживаєте за неї, і важко вам відпускати її в своє нове життя. У когось інша ситуація. Зараз якось змінилось ваше фінансове положення в сім'ї, ви намагаєтесь це пропрацювати, якось домовитись. Можливо, зараз такий період, де треба накопичувати, зберігати кошти, тому що вони треба будуть вам на якусь вашу велику ціль у майбутньому.
А, так, і в когось іще хтось тут почав, можливо, якийсь спільний сімейний бізнес. Так як тут сімейна карта, може бути і такий варіант, або ж якусь справу свою, яку ви разом удосконалюєте. І такий момент початковий, знаєте, коли ви не знаєте, яким буде результат, але працюєте і рухаєтесь. Так, купа варіантів виникла. <laughs> Надіюсь, вам буде зрозуміло те, що я говорю, що вам з цим всім робити. Будувати чіткий план, стратегію в будь-якому випадку і з холодним розумом підходити до цих ситуацій. Не розпилятися на якісь гулянки, скажімо так. Зараз такий період важливий, де вам треба присвятити весь основний час саме і реалізації вашого плану. Тому відпочинок ось цей, якісь такі відволікання ви перенесіть, будь ласка, на трошки пізніший час. Зараз вони можуть вас відволікти і розтягнути у часі розвиток вашого, вашої задачі, скажімо так. Якщо ж це там, де про дитину, то також допомагайте розумом, ідеями, підказками. Дивіться, щоб вона також трималася вкупі. Що вам з цим робити? Не переживати, тому що у вас тут іде гарний розвиток, тут тільки ваші ілюзії і страхи вам заважають. Акцент у ваших думках краще робіть на позитивному результаті, на накопиченні, на проявленні вас у цій справі вашій. Тому тут не варто собі нав'язувати якихось додаткових страхів і не треба себе підганяти, бо пентаклі у нас карти такі спокійні, повільні, тому треба розуміти, що треба такий період для розгону цього всього. Результат вас в будь-якому разі порадує. Тому зосередьтеся на чіткості, ясності вашого розуму, і все у вас тут буде так, як треба. Найкращим для вас чином. Нехай так і буде. І третій варіант у нас, що болить. Так, тут може бути як фінансова сфера, така кризова, кризовий період. Можливо, хтось в креди-, з кредитами працює зараз, намагається якось впоратися. Або ж у когось може бути також криза у відносинах, де люди віддаляються, не бачать виходу із ситуації і тягнуться Якось ніби разом, ніби окремо, і не знають, як з цього всього вийти. Давайте будемо ці два варіанти тримати тут. Ваші болі в кожного свої. Що вам з ними робити? По-перше, старатися всіма силами не впасти в депресію. В когось тут таке може бути, прямо сильно вас заганяє. Від цього треба захищатися. Далі захищатися від критики, від якихось пліток за вашими плечима, за вашою спиною. Вам зараз треба свій намітити шлях і не дивитися, і не слухати, що говорять інші люди, тому що вони можуть вас затягти в якийсь інший непотрібний для вас бік. У вас є зараз основна ціль, з нею треба і працювати. Так, давайте окремо для людей, в кого це стосовно особистого життя, що вам робити з цією кризою. Так, дивіться, одразу говорю, тут є шанс відновити, покращити, але треба над цим попрацювати, вийти зі стану жертви, хто тут є, і зрозуміти, що якщо є у обох бажання з цим працювати, то ви впораєтесь. Це буде повільно, поступово, і тут може бути новий період у ваших відносинах. Це мають бути домовленості, це має бути а, проговорення всіх питань, які турбували обох. Це може бути... Що це може бути? Тут, знаєте, треба завершити етап, де були маніпуляції, а домовлятися через любов. Якщо тут обоє готові працювати дійсно щиро над цими відносинами, то тут може бути покращення. Якщо ж хтось не хоче приймати умови іншого, а продовжує маніпулювати, то тут дійсно може бути закінчення. Також такі нестабільні, не чіткі поради, але завжди ми розглядаємо багато варіантів. Зараз вам треба трошки часу, щоб над цим подумати, чого хочете ви, і потім запропонувати свої варіанти вашій, вашому партнеру. Тому що тут дійсно, якщо є якась несостиковка в поглядах, то тут може дійти до розлучення і завершення. Так, а Та, так, щодо кого це з фінансами пов'язано, зараз подивимось, що вам допоможе з цим впоратися, з фінансовою кризою, можливо, в роботі якісь неполадки. Це робота, це фінанси, це ваш розвиток. Що вам допоможе вийти з цього? Так, страхи залишити позаду. Вам варто зрозуміти, що тут дуже скоро цей період закінчиться. Тут ніби вже останні мечі у вас е, стромили. І вже, знаєте, і сміх, і гріх. Гірше вже бути не може. Тому вам треба зараз озирнутися на те, що ви вже пройшли, як ви це вже пройшли. Варто зрозуміти, подякувати собі, які ви мужні, що ви вже певні перешкоди пройшли. І, і що? Це ваша трансформація, знаєте? Це та із трансформацій, коли вже, е, коли вже вищі сили вам раніше говорили, говорили, підказували, ви не хотіли їх слухати, і вони вирішили різко все обрубати, щоб ви вже дуже добре засвоїли ці уроки і пішли в нове. По башні. По башні і по десятці мечів це різкі кардинальні зміни, які можуть впливати як на фінанси, так і на особисте життя, на спілкування з людьми, на те, що люди йдуть від вас, ви не можете знайти з ними спільну мову і на всі інші сфери в тому числі. Тому будьте готові до якогось прориву. Він може бути за допомогою інших людей. Що це за люди? Схожі на родичів або дуже ваших близьких людей, які вас підтримують, які вам допоможуть з цією кризою впоратися. Тут може бути для вас підказка у вигляді якоїсь нової роботи. Не підказка, а підтримка. Як варіанти ще? Поекономити, звичайно, доведеться, але це буде для вас корисно потім. Вчитися фінансової грамотності уже зараз. Це будуть для вас нові цікаві знання, які ви зможете потім втілювати дуже успішно в життя. Тут іде підтримка від батьків, більше всього, що, або від, може бути від дружини, від тітки, від якоїсь близької вам жінки, яка може до вас якось приїхати, до речі, до когось. Що вам ще з цим зробити?
А зізнатися собі в тому, що так, я перебуваю в кризі, але я з цього вийду, на це потрібен час і вихід знайти я зможу, випробування я проходжу. Можливо, комусь це треба проговорити, прописати, щоб вплинути ще на свій психологічний стан, який також для нас дуже важливий. А ще хочу наостанок ось такі підказки, хто додивиться до кінця, <laughs> будуть цікаві підказки від Всесвіту. Моя особиста колода, створена мною, похизуюсь трошки. Що вам скажуть? Приділіть увагу внутрішньому світу, психологічному стану. Дуже чудово підходить <laughs> якраз таки. Так, хто, в кого був цей біль? Щоб рости, проявляйся. Правильно, також ріст ваш уже, уже біля вас. І тут, що вам треба? Приділити увагу здоров'ю. Хм. А знаєте, це коли ви можете депресувати, може вплинути на ваш психологічний стан, а психологія також часто впливає на фізичний. Тому це також дуже все важливо. Дуже дякую за перегляд. Коментуйте. Буду виправляти, якщо щось не так. Дякую, гарного дня!